Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про таку тему, як почуття провини, самозвинувачення, коли ми переживаємо, що вчинили якось невірно, неправильно або були неправі в якихось моментах свого життя. Надихнула мене на це відео звіт, який я отримала від Ютубу. Кожного вівторка він надсилає мені інформацію стосовно того, скільки в мене було нових глядачів, скільки відгуків, тобто статистику. І цього тижня я здивувалась, що на другому місці по кількості переглядів займає Німеччина. Попередній тиждень то була Польща. І я згадала мимоволі, як себе почувала, коли була в Німеччині десь півроку у 2022 році, коли відбулося повномасштабне вторгнення. Я пам'ятаю той сум, я пам'ятаю той стан, ті почуття, які в мене вирували. Тому сьогодні також піде мова про тих людей, які наразі за кордоном та відчувають хоча б інколи такий момент, що а може я не там, де повинна бути, а може я прийняла невірне рішення. Тобто сьогодні будемо говорити про те, чи є правильні і неправильні рішення, чи буваємо ми праві або неправі, і взагалі хто це вигадав, <laughs> чи є взагалі такі моменти, через які можна оцінити правильність чи неправильність наших вчинків. Спочатку розкажу трошки про себе стосовно того, яка моя історія. Народилась та дитинство моє пройшло в місті Макіївка Донецької області. Під час окупації в 2014 році ми на той момент вже з хлопцем жили в Донецьку. Навчалась я також в Донецьку, тобто можна сказати, що це мій рідний край. І коли відбулася окупація, ми переїхали спочатку в Дніпро, потім в Запоріжжя, потім ще була Одеса, і далі переїхали на півроку до Києва. З надією, що ми через півроку вже повернемось в Донецьк. Але сталося так, як сталося.
Тож у 22-му році, коли нам довелось бігти знову, це було вже не вперше. І, звичайно, я задавалась питанням, чого так? Чого на мою долю <laughs> випало так багато якихось змін? Чому я не можу бути поруч з близькими та все інше? І відповідь була така, що дуже-дуже багато кармічних вузликів в мене не розв'язані і тягнуться з попередніх життів, а пов'язані вони з війною. І тепер ми розкриваємо якраз суть того, що це таке карма. Але про наші вибори та про наші рішення хотіла ще додати, що у 95-му році у нас відкривались в Макіївці клас у школі, який був повністю україномовний. Я пам'ятаю, як вчителька прийшла до нас в садочок, тобто мені було 6 років, і я дуже чітко зрозуміла, що я йду в цей перший клас українською мовою навчатись. Мені тоді ще мама казала, що не зможе мені допомагати, бо вона тільки російську знає. Пам'ятаю ще таку фразу, каже: Юля, в тебе навіть англійська буде українською. <laughs> Але в мене сумнівів не було. Я прийняла таке рішення, і чи правильно воно, чи неправильно, тільки зараз я можу це розуміти, так? Тобто деякі вчинки та вибори ми робимо, не знаючи, як вони на нас далі вплинуть. Але є таке прислів'я, що все, що не робиться, все робиться на краще, так? То ми дійсно можемо це підтвердити своїм життям. Так ось, якщо повернутися до теми, так, правильно чи неправильно. Дивимось з однієї точки зору. Стається війна. Матері треба спасати свою дитину. Вона їде за кордон. У цей момент є два аспекти. Так? Перше – це порятунок дитини, а друге – це розрив сім'ї. Коли я везла дитину у Німеччину у 2022 році, я пам'ятаю дуже чітко, як моя свекруха звинувачувала мене в тому, що я кидаю свого чоловіка. Що ж я за невістка така та все інше. Зрозуміло, що в неї на той момент в голові була лише думка про те, що вона не знає та не може жодним чином вплинути на те, яка буде далі доля у її єдиного сина.
Це зрозуміло. Беремо іншу точку зору, мою, наприклад. Для мене найважливіше, найдорожче в цьому світі – це моя дитина. І тому я ладна піти на будь-які жертви, на будь-які нюанси, аби тільки вберегти її. Як правильно це розцінювати? Правильно я вчинила чи ні? Кожна мама, яка була в такій самій ситуації, мене зараз зрозуміє. Будучи півроку в Німеччині, я вже назбирала настільки багато суму, тоски та почуття розділеності з коханою людиною, з батьком моєї дитини. Ми пережили з подругою там багато-багато нюансів, про які вже не буду розказувати. Але річ в чому? В тому, що через півроку ми свідомо повернулись у зону бойових дій та привезли сюди своїх дітей. Тепер дайте відповідь на це запитання. Чи правильно було вчинити так? Вести в зону бойових дій свою дитину? Відповіді немає. Є якісь стереотипи, розумієте, як треба, як не треба, чи правильно, чи неправильно. Але якщо ми будемо дивитись з різних точок зору та з різних ракурсів, ми зрозуміємо, що насправді ці поняття ілюзорні, їх немає. Наприклад, зараз стереотипи ламаються, наразі вже сидіти вдома, скажімо так, та доглядати за дитиною може з задоволенням чоловік. А жінка у цей час з задоволенням відчує свободу та буде працювати. Свободу від домашніх справ якихось, так? Від постійної заклопотаності. Зараз ці стереотипи рушаться. І не так давно я почула історію, яка мене дуже зачепила. Жінка з двома дітьми, менша така малеча, що в люльці, просить свого чоловіка, який працює з дому, доглянути за малою. На рахунок того, якщо вона раптом проснеться. Їй треба до магазину піти, вона бере старшу дитину, а молодшу залишає, тому що та спить. І якщо вона прокинеться, то, типу, трошки покачає її. Але чоловік відповів запитанням. Каже, а що б ти робила, якби мене наразі не було, якби я був в офісі?
Вона каже, взяла б двох дітей і пішла до магазину. Він каже, ось так і зроби. <laughs> І наразі я певна, що більшість жінок особливо може критикувати його та вважати, що він вчинив неправильно, нечесно, несправедливо, будь-яким чином. Але ця жінка, вона була дуже вдячна за цю ситуацію своєму чоловікові, бо каже, він повернув мені мене. Я згадала, що відповідальність за свої вчинки, за свої вибори треба нести самій. І якщо ми перекладаємо на когось свої обов'язки, то ми відчуваємо розчарування, якщо раптом людина не погодиться. Розумієте? А якщо ми не будемо розраховувати на когось, і просто якимось чудом нам людина захоче допомогти, це буде для нас щастя. Так ось розумієте, коли ми бачимо цю ситуацію і можемо її аналізувати зі сторони, тобто не будучи персонами цієї ситуації, то ми можемо вважати щось правильним, щось неправильним, якісь моменти ми можемо критикувати або розцінювати. Але насправді, якщо ми не персонажі цієї історії, і вона не вплинула на нас, то як ми можемо розцінювати вчинки тих людей? Також стереотипи стосуються, наприклад, жіночності чи чоловічності. <laughs> Так? Жіночі, чоловічі енергії. В деяких жінках більшість чоловічої енергії, в деяких чоловіках перебільшується жіноча енергія. Як ми можемо сказати, як повинно бути? Як ми можемо це знати? Так ось в таких ситуаціях, коли ми почуваємо провину за щось. Що таке провина? Це ситуація, коли не справджуються наші очікування, коли ці стереотипи та якісь моделі поведінки нам хтось диктує. Наприклад, розберемо ситуацію, у мене була на відпочинку. В мене дитина, в подруги дитина, і ось ми вчотирьох відпочиваємо. Звичайно, діти такі діти, вони там щось сперечаються. І одна з дітей бере іграшку іншої, грається повний час на пляжі, наприклад, але коли йти вже додому, то не хоче її нести.
Вони сперечались, сперечались, це їх діло, ми не втручались. Але коли я побачила ситуацію, що моїй дитині в ноги кидають цю іграшку і кажуть, забери, це твоє, то я вже не витримала. Я втрутилась, бо розумію, що якості моєї дитини такі, що вона промовчить, десь ковтне образу, десь ще. І саме в цей момент я відчула необхідність показати своїй дитині, що терпіти таке відношення до себе не варто. Варто сказати те, що в тебе на думці. Та якось дати зрозуміти людині, що я можу забрати цю іграшку, але наступного разу просто тобі її не дам. Якось так. Я вела себе відповідно до того, через яку призму свого життя я дивилась на цю ситуацію. Подруга мені казала, що я не права, ти там щось не бачила та все інше. І в цей момент в мене виникло питання, а що це значить бути правою чи неправою? Розумієте? Тобто в своїй ситуації зі своєю дитиною в даний момент я вважала, що це найправильнішим чином так вчинити. Через призму свого життя моя подруга вчинила та бачила цю ситуацію навпаки. Але це не значить, що я була неправа, чи вона була неправа. Це значить, що кожен з нас вчиняє рівно так, як вважає за потрібне. Тому, коли ми опиняємось в таких обставинах, що ми не знаємо, як правильно вчинити, ми звинувачуємо себе через ці вчинки. Ми піддаємось чужій думці. Що в цей час відбувається? Енергія, яка вібрує навколо цієї ситуації, вона закріплюється та залишається в такому закріпленому стані деякий час. Тобто, коли ми обдумуємо, обдумуємо, перекручуємо, чи правильно ми вчинили, чи ми зробили дійсно так, як хотіли, як подумають інші, а що станеться далі, а можливо, треба було інакше. Оце все переварювання, воно створює такий ніби шар навколо цієї ситуації. І вона вже, ця ситуація, викорбовується та залишається як карма. Тобто наша свідомість розуміє, що якщо оцей кейс, отаку ситуацію ти не прийняв до себе, ти не завершив в своєму розумінні, тобто в тебе не зійшлись всі плюси з мінусами, так? Тобто ти не пережив, ти не закрив цей урок, то тоді або в подальшому в цьому житті, або в подальших життях ти будеш відпрацьовувати це знову і знову. Тобто мої кармічні вузлики тягнуться звідки? Тому що в 45-му році це одне лише з життів. Я не пробачила своїй матері вчинок, хоча там ніхто не був винуватий. І тому раз за разом мені показують ці ситуації, в тому числі в цьому житті. І тільки зараз, коли я все усвідомила та зрозуміла, вже закрила ці моменти, тоді я потроху-потроху починаю жити та дихати. Ну і багато можна говорити, розказувати якісь нюанси. Але що ж можна зробити в таких ситуаціях, так? Розкажу, як я справляюсь. І тоді, коли я була в Німеччині, і наразі я шукаю допомоги у рослин, конкретно у дерев. У Німеччині я вранці бігала, на майданчику знайшла дерево, яке мені відгукнулось, та обіймала це дерево, воно таке було, ніби з коріння одне витікає, а потім роздвоїться. І ось я ставала між цих гілок, ось так їх обіймала і казала: будь ласка, допоможи мені гармонізувати мій стан, бо мені дуже погано. Я відчувала цей сум, бачила в очах своєї дитини сум за батьком. Від цього в мене розривалось серце. Я не могла зрозуміти, як правильно, що робити, яким чином. І потім просто прислухалась до серця. Сьогодні зранку я ходила в ліс. У мене за вікном ліс, ми спеціально обирали таку оселю, щоб поруч природа була. І є одне деревце, яке мені відгукнулось. Тобто, як пояснити, з якими деревами я обіймаюсь? Я це відчуваю. Тому раджу й вам спробувати. Тобто, ходите, ходите поміж дерев, поміж рослин і просто намагаєтесь відчути, куди вам захочеться підійти, до якого дерева, підходьте, познайомтесь, обійміть його.
Ви знаєте, що зелений колір – це колір заспокійливий. Та природа, вона завжди нам відгукується, вона завжди допомагає. Але потрібно тільки звернутись, показати, що ми бачимо ці елементалі, ми розуміємо, що все це живе, що воно має почуття. Тоді і духи, які є в деревах, вони відгукуються. У мене була дуже цікава ситуація, та, хоча їх безліч з деревами. І хочу тільки сказати, що це ви можете не відчути полегшення від першого контакту. Але далі, в подальшому ваші стосунки стають більш міцними, і від кожного дотику до цього дерева ви будете почувати себе краще і краще. Тож, які поради я можу дати? Просто розказати, як я справлялась та справляюсь з цими ситуаціями. Наприклад, ось ви сидите або стоїте десь. Перше, що треба заплющити очі та усвідомити, що просто собі прям проговорити, прям вголос можна, що у цій ситуації, в якій ви себе звинувачуєте, я вчинила згідно рівня своєї свідомості, згідно тих обставин, в які я попала, та згідно своєї логіки у той момент. Від цього вже трошки повинно стати легше. Далі ви озвучуєте собі, що ви на даний момент рівно там, де повинні бути. Рівно там, де запланувало бути ваше вище я, вищі сили, ваші духовні наставники. Ви нічого не пропускаєте. Ви саме в тому моменті, в тому житті, яке повинно бути. І якщо ви десь щось не зробили, це було заплановано, та винити нікого не треба. Третє, що треба, це признати свою відповідальність, що ті події, які виникли, те місце, де я зараз знаходжусь, та та ситуація, вона викликана послідовністю моїх виборів. Тобто я сама несу відповідальність за ті обставини, в яких я опинилась. Ну і тут також треба взяти на себе відповідальність за наслідки. Просто прийняти, що у будь-яких виборів є наслідки, і у будь-яких ситуацій є вихід. І свідомо йти до нього.
І далі з заплющеними очима побачити, як всі почуття провини, звинувачення, критика, все це ось так, ніби пір'їнками, пушинками виходить з нас, з сьомої чакри. І потроху-потроху виходить до нашого вищого я, і там розвіюється. Тобто всього цього немає, воно ілюзорне. І якщо ми приймемо рішення вважати так, то так воно і буде, бо все у нас в голові. І оцей момент може зайняти більше трошки часу. Спробуйте прям повірити, прям уявити, побачити це, як всі ці моменти, вони вилітають з вашої голови, бо вони вам вже не слугують в цьому житті, вони вам не потрібні. І звинувачувати нікого, ані себе, ані оточуючих, ані обставини немає сенсу, бо все відбувається саме таким чином, як повинно. Ну і якщо вас трошки втішить цей момент, то розкажу. Наш Всесвіт складається з безлічі гілок вірогідності. І всі ці інші гілки вірогідності, вони вже здійснились десь у паралельних світах. Тому, якщо у вашому житті була така подія, через яку ви не можете переступити, не можете себе простити в чомусь, то ви можете заплющеними очима пережити ту ситуацію, вчинити якось інакше і побачити, як будуть події розвиватись. І просто прийміть це для себе, собі в голові, що в паралельних світах саме так десь і відбувалось, бо їх безліч. І те, що в цьому житті ви прийняли таке рішення, в іншому могло би бути зовсім інше. І не треба картати себе за якісь наслідки. Щось, чого ви не хотіли, а воно так здійснилось. Щось, чого ви не очікували, а воно так сталося. Бо наші вищі я запланували багато-багато чого, <laughs> чого нам невідомо. Тому запрошую вас до того, щоб поєднувати зі своїм вищим я, і тоді ви зможете отримувати відповіді на будь-які питання. І ніхто вам не буде потрібен, ані провідник, ані якась порада подруги. Ви будете все розуміти і знати, просто задавши питання своїм духовним наставникам та своєму вищому я, тобто собі ж. <laughs> Це дуже цікаво іноді відбувається в мене, коли я запитую, так, відповідаю сама собі, але трішки на іншому рівні, і розумію, що я веду діалог сама з собою. <laughs> Але щоб до цього дійти, треба дійсно виділяти час та все більше і більше поєднуватись зі собою. Що таке поєднуватись зі собою? Це коли ваші думки, ваші наміри, ваші слова та дії все в гармонії. І саме тоді ви починаєте себе почувати повноцінною людиною. Але тут слід зауважити, що чесність зі всіма та самим собою може викликати деякі жертви, на які ви заздалегідь повинні бути готові. В моєму випадку це така прямота. Бо люди, навіть якщо запитують твою чесну думку, вони хочуть почути лише те, що хочуть почути. А якщо те, що ви скажете, їм не сподобається, то вони звинуватять вас, не себе, не обставини. Тому я заздалегідь до цього готова та приймаю те, що я така, яка є. І кожен з вас такий, який є. І кожні вчинки, кожні рішення – це ваші рішення. Інших вас немає. Ви Боже дитя, і якщо б потрібно було інше, у вас були б інші риси характеру. Дякую, що прослухали. Сподіваюсь, що якась інформація була корисна. До зустрічі в нових відео. На все добре!